Всім привіт! До вашої уваги лот дитячих курток бренду Lupilu. В лоті вони у двох забарвленнях. Будуть жовті з таким принтом. Вони весняні, з капюшоном. Всередині є невеликий утеплювач велюровий. На замку є захист для підборіддя. Також кожна куртка має таку рукавичку. Розміри у куртках будуть від шістдесят другого до вісімдесятих. І такі будуть сині темні. В даному лоті тринадцять курток. Собівартість однієї триста сорок дві гривні. Буде десять темно-синіх і три жовті. А вартість даного лоту чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!